Всім доброго дня, мене звати Микола Будник і я власник агенції The Budnik Agency. Ми за командою вже більше п'яти років спеціалізуємося на просуванні б'юті-сфери, допомагаючи їм з такими послугами, як реклама Facebook, Instagram, TikTok, Google Ads, віддалений менеджер з продажу, створення сайтів і так далі, і так далі. Коротше, можемо закрити будь-яке питання зі сфери діджиталу. І сьогодні хотів би розібрати наш кейс саме по рекламі Facebook, Instagram для мережі салонів краси BeautyConnect Pro. Це мережа салонів, які знаходяться в Канаді. І ми працюємо з нею вже більше півтора роки. І за ці півтора роки ми виросли з невеликого салону в Едмонтоні до мережі салонів краси в Едмонтоні та Торонто, збільшивши за цей час бюджет на рекламу та кількість нових клієнтів в чотири з половиною рази. Працюємо з такими послугами, як пі ар пі, філери, ботокс, лазерна епіляція та інші. Середній місячний бюджет зараз у нас складає від п'яти до семи тисяч доларів на місяць, і ми отримаємо від п'ятисот до восьмисот, восьмисот п'ятдесяти звернень щомісяця, з яких закриваємо близько ста клієнтів. Середній чек в районі трьохсот-чотирьохсот доларів і оборот з реклами в, за один місяць ми робимо від двадцяти до сорока тисяч доларів. Тут важливий момент, те, що ми працюємо з такими послугами, як лазерна епіляція, коли клієнти приходять повторно, да, але навіть з першого місяця ми вже окупаємо, окуповуємо затрати на рекламу, ми вже отримуємо прибуток, да, а те, що люди потім приходять повторно, воно сюди не рахується. І окупність у нас з реклами в перший лише місяць від чотирьох до шести іксів, тобто чотириста-шістсот відсотків, вклали тисячу доларів, отримали чотири-шість тисяч доларів обороту на виході в перший же місяць роботи. Також клієнт активно працює з Google міткою своєю, ми бачимо рейтинг чотири сім, сто дванадцять відгуків. Насправді це дуже важливо для ефективної роботи реклами і взагалі просування локального бізнесу. Тому якщо ви ще не працюєте з Google картами, дуже рекомендую почати, тому що крім того, що ви можете покращити вже результати свої з реклами, завдяки цьому, так само ви можете і отримувати локальних клієнтів з Google карт. До речі, з цим також ми з командою можемо допомогти. Ви можете бачити приклад контенту в Інстаграмі на початку роботи і зараз, да, це дві величезні різниці, тому що на початку це все виглядало так, знаєте, не дуже професійно, десь текста нечитабельні, десь якісь відео, взагалі немає ніякої контентної сітки. І навіть з тим контентом я покажу, який ми результат отримали в перший місяць. Зараз, звичайно, перед стартом роботи ми завжди аналізуємо Інстаграм, даємо рекомендації, що, де і як можна покращити, щоб з реклами отримати кращі результати. І ми даємо рекомендації, які пости, які формати контенту можна використовувати, які хайлайти, які сторіс, опис, там, опис шапки профілю, аватарка і так далі. Скидаємо приклади акаунтів, які вже класно упаковані з цієї ніші. Тобто допомагаємо також не лише з рекламою, а й з іншими моментами, такими як переписки чи контент.
І ось ви можете бачити, як контент в Інстаграмі виглядає зараз. Це зовсім інший рівень, я думаю, ви погодитесь і з точки зору візуальної частини, і з точки зору наповнення, яке і сенсів, які доносяться в цьому контенті, да, дуже сильно дійсно в цьому плані ми виросли. По результатам роботи ви зараз бачите нашу щоденну аналітику, яку ми ведемо по кожному нашому проекту, і щодня заповнюємо ключові показники з реклами, який бюджет ми інвестували, скільки заявок отримали, там багато інших показників, які, як правило, треба нам для більш якісної оптимізації реклами, вартість кожного ліда і е, кількість продажів. І, звичайно, вартість кожного продажу, скільки він нам обійшовся. Можете бачити, що в перший місяць з тим контентом, який я показав, я спеціально знайшов контент за той проміжок часу. Ми інвестували півтори тисячі доларів, це долари США, в рекламу, отримали двісті заявок, з яких закрили тридцять шість клієнтів. Вартість однієї заявки сім з половиною доларів, вартість кінцевого клієнта сорок два бакси. Середній чек триста-чотириста баксів, нагадаю. Це було ось в лютому. І вже в серпні, через дев'ять місяців, ми вийшли на бюджет в шість тисяч доларів. Вони якраз відкрили новий салон, і ми дуже активно це все масштабували, залучаючи клієнтів на новий салон. І вже з шести тисяч доларів ми отримали більше восьмисот заявок по середній ціні, так само сім двадцять дев'ять доларів. То ви можете бачити, що при збільшенні бюджету в чотири рази нам вдалося зменшити ціну за заявку. Да? Тобто це якраз про якісне масштабування, щоб не втрачати в якості лідів, в їх кількості, ну і в ціні за кожного ліда, звичайно. Да, і з цього ми там вже закрили більше ста п'ятдесяти клієнтів. Ви можете бачити зараз приклади креативів, які в нас працювали. Знову ж таки скажу, це креативи зроблені під специфіку канадського ринку, вони можуть не працювати на українському ринку, на ринку С Н Г, да, але це ті формати, які зовнішньо можуть не подобатися, але вони є ефективні. Все-таки це ключовий, ключова задача нашої реклами – це клієнти і гроші, які вони, які ці макети генерують. І з цією задачею вони справляються на сто відсотків. Працюємо з чоловічою лазерною епіляцією, з жіночою, філери в губи, як я сказав, там ось різні формати відео і так далі. Тобто всі креативи створені з нашої сторони. У нас є і більш дизайнерські макети, але ще раз повторюсь, на канадському ринку ось таке працює краще. Також з приводу, що у нас є щотижнева звітність для клієнта, де ми розписуємо детальніше по кожній послузі для більш глибокої аналітики. Наприклад, ви можете бачити, що ми скинули звіт з тринадцятого по дев'ятнадцяте, скільки по кожній послузі ми інвестували бюджету, отримали заявок, яка ціна кожної заявки, да? Загалом даємо свій фідбек, що ми зробили, що ми плануємо, як ми плануємо покращувати наші результати. Да? І ось за тиждень ми витратили п'ятсот двадцять сім доларів, отримавши вісімдесят сім повідомлень. І ось ви можете бачити звіт клієнта. Закрили вони тринадцять клієнтів за цей період на ботокс, пі ар пі, філери, лазер. Да, тобто ціна клієнта, якщо п'ятсот двадцять сім поділити на тринадцять, це там буде менше сорока доларів, там в районі сорока доларів за кожного клієнта. І знову ж таки тут навіть середній чек трошки вище, тому що багато клієнтів на дорогі послуги, такі як пі ар пі, філери.
Також ви можете бачити скріншот одного з рекламних кабінетів, тому що це принциповий момент, якщо ми працюємо з великими бюджетами, ми відливаємо ці бюджети з декількох рекламних кабінетів. Тому якщо в нас якісь затримки, там десь на якомусь кабінеті не пройшла оплата або прилетів, прилетіло блокування, ми не втрачаємо час, у нас ще є інший рекламний кабінет, з якого ми можемо швидко це перекрити. Якщо у нас один заблокувався, ми швидко переналаштуємо рекламу з іншого для того, щоб клієнта не було цієї просадки по результатам. Тому що дуже часто клієнти сильно залежать від реклами, і як тільки вона вимикається, на них дуже сильно просідають результати. Тому, щоб цього не було, ми одразу перестраховуємось, так би мовити. Ви можете бачити, ось, наприклад, заявки на пі ар пі на чоловіків у нас ідуть менше сімдесяти доларів, отримали сто сімдесят вісім заявок. На збільшення губ сто п'ять заявок по вісім сорок сім доларів. Лазерна, до речі, цікавий момент, лазерна чоловіча епіляція триста вісімдесят лідів по шість з половиною баксів, а жіноча епіляція шістдесят шість лідів по чотирнадцять доларів. Тобто ліди на жіночу лазерну епіляцію майже в два, більше ніж в два рази дорожчі. І якщо ви працюєте з лазеркою, я вам дуже рекомендую, якщо ви ще цього не робите, почніть працювати з чоловічою аудиторією. Вони реально набагато дешевші, вони не... Вони з приводу ціни не мають ніяких заперечень, не торгуються, вони готові вже приходити, якщо в них є біль, ви її закриваєте, вони готові за це платити гроші. Дуже крутий сегмент для певних процедур, таких як лазерка, пі ар пі і насправді все, що пов'язане з волоссям. Це дуже велика біль чоловіків. Ось, да. На цьому по кейсу всі основні моменти розібрали. Да, якщо у вас є свій проект, який би ви хотіли обговорити, на який би ви хотіли налаштувати рекламу або покращити результати реклами, якщо у вас вона вже активна, залишайте заявку на вашому сайті. Ми або ми можемо безкоштовно провести аудит вашої реклами, якщо вона вже є активна, і показати ваші чіткі зони росту, що і як ми можемо покращити, де є якісь проблемні зони. І ви можете або самі піти далі це все е, впроваджувати, або да, впровадити ці всі зміни, ці всі покращення разом з нашою командою. Да, якщо у вас немає реклами, то на дзвінку, на безкоштовній консультації ми розкажемо, по якій стратегії ми ж просуваємо наші проекти, тому що зараз у нас більше тридцяти салонів на просуванні в моменті зі всього світу. Е, розкажемо про кейси саме по вашому ринку, по вашим послугам, які результати реально можна отримувати, і зробимо з вами прорахунок результатів, да, при якому бюджеті, на який результат ми можемо розраховувати в перший місяць роботи. Тому залишайте заявку на сайті або пишіть нам в Telegram, WhatsApp, внизу в кінці цього сайту, да, є наші контакти, можете відписати, там є Instagram, де більше відео відгуків клієнтів, де більше кейсів, да, де це все ми показуємо, більше креативів ви можете знайти. Да, також пишіть нам в соціальні мережі і з радістю обговоримо ваш проект, з радістю попрацюємо і дамо результат з точки зору трафіку або інших наших послуг. Тоді побачимось, гарного дня!